Удар по Польщі Путіна очень обережний. Путлер розуміє рамки дозволеного. Цей удар, я так для себе розумію, що він дуже ювелірний, так, щоб не спровокувати Польщу на ответні дії, і щоб трохи налякати і так себе показати. Трамп його розпустив, розпоясав, і Сі Цзіньпін, бачите, він зараз себе чувствує вольготно, так комфортно почуває, може і так, може і так. Но, опять же, він розуміє, що НАТО він програє в одну калитку, це сразу, ну, поразка. А тому це таке, тобто за цим ну, він побоїться на НАТО йти. І те, що у них там учення будуть зараз в Білорусі, навчання, він те саме, сам буде як на іголках, тому що ті теж можуть взорватися. Раз провокація, два провокація, на третій раз вони всерйоз приймуть. Зараз усі средства масової інформації кричать, що от, ну, нічого не відбувається, нічого вони ні, це дуже великий сигнал для НАТО. І вони зараз цю консолідацію військову і настрій військовий вони в себе будуть підіймати, щоб готовими бути, якщо десь ще поползновення таке, а потім вони теж проб'ють Путлера, і ті вже не будуть зупинятися. Якщо НАТО почне бити Рашу, то там зупинок не буде ніяких, поки там пепел не буде від Московії. Так що, ну, що можна сказати? Ну, це як така бзділовата псина, там чепанула за ногу, і не так, щоб там прокусила, і не так, щоб просто причепила і втікати. Оце зараз так Путлер. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.